Друзі, і дорослі, і малі, вас зустріти свято з нами запросили ми сюди. Новорічні вечорниці починаємо для вас. Хай веселий сміх іскриться у серці кожного із вас. Хай дзвінке, веселе слово пружно рветься в небеса. Наша пісня причудова, хай ніколи не згаса. Зимові свята – це дуже особливі, незвичайні свята, тому що вони супроводжуються різними обрядами – ворожінням, колядуванням, щедруванням, новорічними веселими гуляннями, піснями та дуже смачними травами. І ми сьогодні розкажемо вам, як ці свята відзначали наші пращури. До Різдва готувались заздалегідь, ще ж і свято Андрія Первозванного, яке відзначалось тринадцятого грудня. Увечері на Андрія сходилися разом хлопці та дівчата, збиралися у просторій хаті, щоб було де розбігтися для кусання калити. З цього кусання і починається перше зимове свято – Андріївський вечір. Що ж таке калита? Це великий корж із білого борошна. Печуть калиту дівчата всі разом. Скільки б їх не було, хоч десять, хоч двадцять. А господиня дому ретельно слідкувала за дівчатами і голосно вигукувала: «Сипте борошно, сук, цукор, кладіть мед, яйця, жир. Та не забудьте, що кожна з вас повинна взяти участь у приготовленні цього солодкого коржа». Ось і тісто готове. Тепер можна і в піч ставити. А поки тісто запекається, ми з вами пісню послухаємо.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й до петлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Зі святом вас!
Наступним великим святом є свято Миколая. Хто ж не знає Миколая?